Всім привіт! Ви на каналі Ремонтіруй Сам, і в сьогоднішньому відео я покажу, як зробити сброс настроєк на такому телефоні, як Realme C шістдесят один. Е, Як бачимо, е, в нас встановлений графічний ключ, ми його не, як завжди, не знаємо. Попереджаю, перед тим, як робити сброс настроєк е, через Recovery, ви повинні знати свою учетну, Google, е, учетну запись Google аккаунта. Якщо не будете знати, то піймати ще одну бло- е, блокировку, так називаємо F R P, бло- е, F R P блокування. <clears throat> Так, що нам потрібно? Нам потрібно телефон вимкнути. Е, Як вимкнути телефон? Е, Ссылочка буде в відео під описом. Ну, і, звісно, я ж тут це сам, те же саме продемонструю. Е, Так, нам потрібно зажати кнопку громкості плюс і кнопку вімкнення одночасно. І, як бачимо, у нас вспливає вікно "Вимкнути телефон". Вимикаємо. Так, телефон вимкнувся. Тепер нам потрібно зажати одночасно к- кнопку ввімкнення і кнопку громкості мінус. Зажимаємо і держимо. Ай, не, неправильно. Е, точніше, нам потрібно одразу заж... Та йолки з тим пересвіт такий щось. Е, зажати кнопку ввімкнення і на третю секунду нажати кнопку громкості мінус. Раз, два, три. Все, він завібрірував, і ми сразу нажимаємо кнопку мінус. Держим, держим. <clears throat> Може вийти не з першого разу. Ну, будемо надіятися, що у нас все спрацює з першого разу. Ні, не спрацювало. Зараз будемо пробувати ще раз. Так, вимикаємо. Так, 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 телефон. Телефон вимкнувся. С- Зажимаємо кнопку вімкнення і рахуємо. Раз, два, три. І нажимаємо мінус. Так, не встиг. Ще раз. Раз, два, три. Нажимаємо мінус. Все, е, вімкнення пускаємо, мінус продовжуємо держати. О, все спрацювало. Е, Получається, зажимаємо кнопку вімкнення, рахуємо швидко один, два, три, нажимаємо мінус. Ну, при цьому тримаємо всі кнопки, появляється надпись, е, кнопку вімкнення відпускаємо, е, мінус продовжуємо тримати. <clears throat> Так, нас е, показує, що ми розібрали наш Android, ну, нема стандартного меню. Е, Зажимаємо кнопку вімкнення і коротко нажимаємо кнопку Е, Громкості плюс. Е, Що нам потрібно? Нам потрібно спуститися до Wipe Data Factory Reset. Підтверджуємо кнопкою вімкнення. І так, фокус. І вибираємо е, формат Data Reset. Підтверджуємо кнопкою увімкнення. У нас побігли строчки і викидає опять на первоначальний екран. Підтверджуємо знову кнопкою вімкнення, після чого телефон перезагрузиться. Е, Перше вімкнення буде довше, ніж обично, приблизно займає до п'яти хвилин. Е, Цей момент я виріжу, даби не розтягувати відео.